Члени ініціативної групи «Палац Потоцьких. Серце Івано-Франківська» представили новостворений благодійний фонд. Вважають це гідним завершенням року, адже саме у 2015-му містяни не тільки змогли потрапити на територію комплексу, але й взяли участь у різноманітних мистецьких заходах, майстер-класах, архітектурно-наукових воркшопах. Зараз, кажуть учасники прес-конференції, взялися за вирішення юридичних питань.
Буде запропоновано перші з десяток перших членів, кого ми просимо вступити в наш фонд Станіслава Потоцького, для того, щоб можна було подалі залучати і меценатів, і грантові кошти, і можна було би далі практичні кроки робити по збереженню, по відновленню нашої унікальної пам'ятки міста.
Саме відновлення унікальної пам'ятки міста є метою діяльності фонду, але найперше треба ґрунтовно дослідити територію площею майже 1,5 гектари. На думку фахівців, тут заховано чимало історичних пам'яток. Далі реконструкція самих приміщень. Члени ініціативної групи передбачають, що процес буде довгим. Тішить те, що власник готовий до діалогу, зазначили учасники прес-конференції.
Ми сподіваємося виграти ряд грантів, отримати якусь підтримку з боку органів влади міста і області. Ну і так само від допомогу всіх мешканців міста, які можуть себе тут реалізувати в культурно-мистецькому плані, в дослідницькому, науковому плані, і зробити наше місто привабливішим загалом для України і для туристів з Європи так само.
Це черговий раз кажу, що це дуже сакральне місце для нашого міста, для області, і ми зробимо всі разом з вами, з містянами, щоб це стало справді потужним мистецько-науковим, культурним центром цілої Європи, цілого світу.
Фонд планує продовжити серію різноманітних заходів на території палацу. Уже 4 січня містян запрошують на літературно-музичний детектив від Ірми Вітовської за твором «Кіт у кедах». Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.